Поговоримо про напруженість через допомогу Україні, яка нібито виникла між Польщею та Німеччиною. Це, принаймні, помітило видання Bloomberg. Зокрема, польський президент Анджей Дуда критикував Берлін за проблеми з постачанням запчастин для старих танків «Леопард». Німецька сторона своєю чергою стверджує, що оскільки в арсеналі більше немає А4, то у німецьких військових немає і деталей для них. У відповідь Німеччина закидає Польщі те, що польські моделі «Леопард 2 А4» нібито недостатньо швидко відновлюють для відправлення в Україну.
Тут хотілося б додати ремарку, хто тільки не закидає Німеччині, що вони повільно там, ну, передають якісь частини озброєння.
Німецьке суспільство теж, я тобі скажу.
От, так, але примітно тут інша: суперечки точаться напередодні виборів у Польщі, які відбудуться у жовтні. За словами джерел Bloomberg, уряд канцлера Німеччини Шольца переконаний, що напруженість пов'язана якраз таки саме з виборами. Там вважають, що ситуація нормалізується з завершенням кампанії, але водночас політики обох країн відзначають, що двостороння співпраця проходить злагоджено і суперечки стосуються суто танків і суто озброєння.
Ну а зараз цю тему обговоримо з Аліною Макарчук, нашою колегою, журналісткою Радіо Еска і телеканалу польського інформаційного каналу TVN24. Аліно, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Олаф Шольц говорить, що це все польські вибори. Так чи ні?
І так, і ні. Тут є кілька питань. По-перше, це геополітика і географія. По-друге, внутрішня ситуація у Польщі. Якщо йдеться про географію, відомо, та країна, яка ближче знаходиться до зони бойових дій, вона більше і швидше допомагає. Це ми бачимо по Польщі, це ми бачимо по Естонії, по інших країнах, які віддають значно більше свого ВВП на допомогу збройну Україні чи гуманітарну, ніж навіть Сполучені Штати Америки. Але в Німеччині і Польщі дуже довга і складна історія. Нагадаю, що 84 роки минуло від моменту, коли Німеччина напала на Польщу, а досі у поляків є таке неприхильне чи трошки недовірливе ставлення до німців. З другого боку, у поляків є страх, що Польща буде наступною країною, якщо Україна не витримає цієї навали російської. Коли прийшла впевненість, що Україна витримала і витримає, поляки почали робити все, що в їх інтересі, аби пришвидшити цю допомогу Україні, аби не наразити теж себе і не наразити якби всіх нас на найгірший з варіантів, який міг би статися. Вже зараз у всіх є впевненість в перемогу України, і ні в кого в Польщі немає сумнівів в тому, що ця підтримка і те, наскільки швидко вона надходить, буде вирішальна для вирішальної битви, яку усі українські Ну, хоча б розвідка українська анонсувала на цю весну. І тут ключове питання в найбільших партнерах України. Тому що якщо ми подивимось на список українських партнерів, то на першому місці це Сполучені Штати Америки, на другому це Євросоюз як такий у цілому, на третьому місці це Велика Британія, потім це Канада, Німеччина на четвертому місці і потім йде Польща. Польща йде після Канади на шостому місці. У поляків, як у кожної країни, яка трошки більше на схід покладена, але яка і в НАТО знаходиться, і в Євросоюзі, завжди теж був комплекс цієї великої багатшої Німеччини. Так як в українців колись перед війною був такий комплекс, коли ми їздили в Польщу, бачили, що там кращі дороги, хотіли теж, щоб в нас якось це все швидше реалізувалося. І загалом у поляків таке ставлення до німців, як в нас, напевно, було до росіян від 2014 року. Тому в кампанії дуже легко взбуджувати певні емоції в цьому суспільстві, скеровані до німців, звичайних німців, і дуже легко звинувачувати їх в тому, що вони задовго думають і так далі. Але я б хотіла нагадати, що Німеччина, вона на четвертому місці, якщо йдеться про поставки озброєння Україні. Плюс німцям було набагато важче переламати себе і свою історію, тому що їх історія після Другої світової війни, ми знаємо, перетворилася в таку більш пацифістичну, вони дуже довго вагалися над тим, чи треба це озброєння Україні, чи може вони якось перечекають і так далі, і так далі. Зараз уже ні в кого вагань немає. Олаф Шольц теж каже, що вже тільки від України залежить, як закінчиться ця війна, на яких умовах, що тільки українці виберуть свою долю і момент, чи коли, на яких умовах вони будуть розмовляти, чи не будуть з Росією. Тому, безумовно, я вважаю, це моя суб'єктивна думка, що у Польщі зближуються вибори, як ви, колеги, правильно сказали, вони відбудуться або в другій половині жовтня, або на початку листопада. Всі хочуть десь там щось виграти у цій кампанії, яка тут вже дуже давно почалась, насправді, і триває. Вона зараз палкіше це все проходить з кожним місяцем ближче до виборів. І, звичайно, однією з тем і, напевно, такою мірою, по якій сьогодні оцінюють люди свій уряд, це є підтримка України. І тут, якщо в поляків це практично не змінилось, поляки з українцями вже давно народи, які один одного бачили, які один з один одним дуже близько в контакті знаходяться. Дуже багато українців приїздило сюди, поляки допомагали нам у реформах. Польща була одна з лобістів України в Євросоюзі і хотіла, щоб ми стали 11-ю країною, яка в 2004 році б могла війти разом з Польщею до Євросоюзу і так далі, і так далі, і так далі. То німці, нагадаю, бачили такого партнера не в Україні, а в Росії.
Німеччина – це єдина країна в Євросоюзі, яка понесла найбільші страти, якщо йдеться про санкції, які накладені проти Росії. Це країна, яка одна з перших перейшла на альтернативні джерела енергії під час енергетичної кризи. І це все німці зробили для України. І це безпрецедентова допомога. І однозначно я б, напевно, на місці нашому, українців, не порівнювала цієї допомоги, не порівнювала б якихось фонів того, як вона надходить, тому що це абсолютно дві різні країни. Німці мали набагато більше бар'єрів, перепон подолати і зламати, аби сьогодні бути по стороні добра, скажімо так, і аби НАТО було таке зміцнене, як ніколи.
Ну, ми вдячні, очевидно, за кожну допомогу, за будь-яку, і розуміємо, що дійсно передумови були абсолютно різними. От ви слушно про це зараз сказали, пояснили це. Але повернімося до передвиборчої кампанії. Це не секрет, дійсно, що певна така специфіка взаємин між народами, я маю на увазі між польським і німецьким народом, вона накладала теж свій відбиток і на політику, а відповідно і на передвиборчу кампанію. Але чи можна сказати, що зараз якісь нові, скажімо так, нові риси з'явилися у поточної передвиборчої кампанії? Я знаю, що нещодавно розгорівся скандал щодо прослуховування мера міста Сопот. А наскільки я знаю, ви навіть знайомі з цією людиною, з президентом цього міста, бо в Польщі саме так називається ця посада. От це можна назвати такою особливістю цієї кампанії?
Безперечно, тому що дуже багато з цих афер зв'язані з прослуховуванням політиків опозиції. Опозиція звинувачує польський уряд в тому, що багато з її політиків мали підслух, це так на польській говоримо, в телефонах, що правляча партія намагалась якимось чином дізнатись про політичну стратегію чи якісь там деталі, куліси планів опозиційної найбільшої партії в Польщі, Платформи обивательської, на найближчі вибори. Пан Карновський, мер Сопоту, міста дуже гарного, маленького, це один, напевно, з мерів у Польщі, який на цій посаді знаходиться вже 20 років. Людина, яку дуже люблять місцеві жителі, яка дуже багато для цього міста зробила, в засаді збудувала це місто з нуля. І, звичайно, це десь також тут відгукується в суспільстві. Для українців, мені здається, що найближчі вибори парламентарні в Польщі не будуть мати такого великого значення, тому що яка б партія не виграла, нагадаю, що ще 3 роки президентом Польщі буде Анджей Дуда, і кожна з партій у Польщі підтримує Україну. Абсолютно ці вибори не вплинуть на підтримку України.
Це однозначно. І я розмовляла на цю тему і з лідером опозиційної партії польської, і ми чуємо це від правлячої партії польської ПІС. Натомість, звичайно, всередині Польщі відбуваються речі, які не до кінця подобаються Єврокомісії. Брюссель вже багато жовтих карток Варшаві видав в справах, наприклад, судових реформ чи того самого прослуховування. Це, нагадаю, відбувалось завдяки механізму Пегасус, який взагалі використовується для прослуховування терористів, а не політичних конкурентів. Тому якби тут у Польщі всередині дуже багато є питань, які десь там стають на порядку денному в Раді Європейській, парламенті. Але я думаю, що з цим всім десь поляки справляться самі, бачачи, що є набагато важливіші загрози, що зараз насправді найбільша загроза, вона ззовні, що немає чого руйнувати свої країни всередині. Я думаю, що навіть у поляків взагалі перед війною, перед нападом Росії на Україну, зменшувалась така підтримка для Євросоюзу і так далі. Так, після Брекситу були якісь такі неясні емоції. Зараз, я думаю, для всіх стало ясно тут, що НАТО і Євросоюз – це гаранти безпеки. Поляки теж трошки прокинулись в іншому світі 24 лютого. Вони нам віддали пів свого озброєння, перші танки прийшли з Польщі. І тут мені здається, що якби саме цей мотив зараз заважає кампанії внутрішній польській, тому що поляки живуть війною в Україні. І тут насправді дуже неочікувані можуть бути ці вибори, тому що в опозиції практично немає шансу десь пробитися, тому що це правляча партія, звичайно, допомагає сьогодні Україні, висилає цю підтримку. А це те, чим живуть сьогодні усі поляки, які колись прийняли біженців з України, які сьогодні допомагають українцям, які їздять далі на кордон, які їздять як парамедики на фронт, які привозять собак, наприклад, з Бахмуту. Так, ми взяли маленьку собачку Стефанію з Бахмуту. Є багато людей, які допомагають бездомним тваринам, людям, дітям. І от цим живуть сьогодні поляки. Тому десь ця політика відходить на другий план. І це може бути плачевно як для правлячої партії, так і для опозиції, в якої може не бути шансу такого, як раніше до війни, показати себе в повній красі, показати свою програму, те, що вона, свої гасла, те, що вона насправді планує зробити у Польщі. А Польща...
Алін, Так, перепрошую, у нас просто час обмаль, а хочеться ще один момент стосовно міжнародної політики спитати, польської. Те, з чого почали, так, ти, мабуть, і спробуємо закінчити. От ми зосереджувались на цьому політичному клінчі, про який пише Блумберг, Польща-Німеччина. А стосовно Франції, стосовно Угорщини, стосовно інших країн, з якими в рамках Європейського Союзу Польща співпрацює, подібні дипломатичні, як це, распрі, так, вони існують чи ні? Чи от Німеччина в головному фокусі, в основному фокусі?
На жаль, мені б і нам усім, і більшості поляків хотілося б, щоб прем'єр Польщі Матеуш Моравецький поспілкувався з Орбаном, зі своїм колегою з Угорщини, і десь намовив його на те, щоб став по добрій стороні історії. Тому що ні для кого не є таємницею, що польський уряд, правляча партія, дуже в хороших зв'язках була з такими радикальними правими партіями на Заході. І в тому числі з партією Орбана. Тут, на жаль, ми не бачимо якогось прогресу. Можливо, ми не про все знаємо, можливо, такі розмови тривають десь за зачиненими дверима. Але мені здається, що однією з небагатьох країн, з небагатьох наших союзників є саме Польща, якщо йдеться про Угорщину. Тому що тут на цій лінії політики між собою дружили, приймали себе у різних містах, і ми це бачили до війни. А після війни тема Угорщини пропала, з'явилась Німеччина, яка заповільно допомагає, робить щось не так, і польський уряд зосередився на помилках Німеччини замість пояснювати Угорщині, яка все-таки є для нас сьогодні ключовим, незрозумілим партнером, який спочатку блокує підтримку в Євросоюзі під час голосування, а потім все-таки після розмов за зачиненими дверима на неї погоджується. Ми бачимо Орбан, який дуже любить Путіна, але з другого боку дуже переживає, що Путін його з'їсть, і тому погоджується на умови Євросоюзу, інакше Угорщині буде дуже важко в Євросоюзі протриматись. Тут я вважаю, що це найкраще поле в польській політиці закордонній, де Польща і Варшава може дуже багато зробити. І мені здається, що і канцелярія президента тут це розуміє. Просто цього чомусь не показують, не висвітлюють. Я надію, що такі розмови тривають, бо вони можуть змінити дуже багато.
Так, ну розуміємо, що все це накладається якраз таки і на електоральні вподобання, на передвиборчий момент, в якому зараз Польща перебуває. Аліна, вдячні за та досконале таке пояснення, роз'яснення
Спасибі.
Дякую.
для нашої аудиторії. Наша колега Аліна Макарчук, журналістка, яка працює на найбільшому інформаційному каналі Польщі TVN24, і так само є журналісткою Радіо Еска.